Привіт! Вже два з половиною роки я власниця песика породи бігль, і в сьогоднішньому відео я хочу розповісти тобі про топ десять важливих покупок для собаки. Мене звати Віка, я б'юті-експерт, власниця інтернет-магазину косметики Seuvi, мамчик прекрасного бігляна ім'я Дейлі. Мій блог про самореалізацію жінки в житті та бізнесі, тож підписуйся, тут буде цікаво. Перше, це дуже важливе і головне – амуніція. Я раджу придбати саме анатомічну шлею і повідець-трансформер. Я не люблю рулетки і не раджу вам їх, тому що ви не зможете використовувати їх під час виховання собаки, і якщо ваш песик буде тягнути повідець, вам рулетка зовсім ніяк не підійде, тому ми використовуємо класичний довгий повідець на п'ять метрів, особливо для нашої породи собак це важливо. Я обрала для себе повідець-трансформер, і це було найкраще рішення у моєму житті, тому що він перестібається, я його можу застібнути ось тут і гуляти з Дейлі з вільними руками, або застібнути його як тримач і тримати його в руці, коли я хочу збільшити дистанцію вигулу Дейлі. Це дуже зручно. До речі, такі повідці роблять українські виробники. В описі під цим відео ви можете знайти, де його замовити. Друге, у вашого песика має бути його власне місце і його простір, тому придбайте йому лежаночку. Дійсно, це дуже важливо. Песик протягом дня може лежати будь-де і відпочивати, але його місце має бути. Третє – це трекер. Насправді я його раджу саме від себе. Це потрібно не всім породам собак, але у мене бігль. Це досить активна собака, в якої яскраво виражений нюх, і на прогулянках інколи її нюх керує нею. Саме тому ми використовуємо AirTag, це трекер від Apple, він знаходиться у нас в спеціальному чехольчику і кріпиться до амуніції. Ви можете використовувати будь-які інші, вони є до різних гаджетів, погугліть, але на мою думку це дуже важлива річ, тому що песик може злякатися, песик може втікти, може відволіктись, і для того, щоб його завжди можна було знайти, використовуйте трекер. Четверте – це адресник. Це ось така спеціальна штучка, яку ваш песик носить на шиї. Тут може бути його ім'я і позаду можуть бути ваші контакти для того, що, знову ж таки, якщо, не дай Бог, песик десь втіче, інші люди змогли з вами зв'язатися, коли його знайдуть. П'яте – одяг. Коли тільки починається холодна пора року, дуже важливо захищати ось цю грудинку у собак. Це нам сказав наш ветеринар, тому що якщо буде перехід ось цих температур, це на них негативно впливає, песик може захворіти. Саме тому у нас є декілька видів одягу. Перше – дощовичок. Повірте, він дуже потрібен, без нього нікуди, тому що, ну, якби це зручно. Потім у нас є зимовий одяг, він більш утеплений. І у нас є кофтинки, флісочки, стильові штучки, які ми одягаємо в осени або весною. Шосте – домашній догляд. У вашого песика має бути його власний шампунь. Ми ще дуже любимо купувати милко для лапок, тому що це зручно.
Також може бути віск для лапок. З необхідного це засіб для чистки вушок, це дуже потрібно. Також до догляду я б віднесла спеціальні щипці для підстригання кіхтиків і щіточку для вичісування. Ну, звісно, ще може бути спеціальна паста для зуб, пластинки для зубів, ну і спеціальні рушнички, але це все згодом. Сьоме – смаколики. Це окрім основного прийому їжі. Смаколики можуть бути різні. Ми беремо маленькі для вигулу і тренувань. Також ми беремо погризушки, спеціальні різні штучки. Ми ще їх в родині називаємо вонючки, тому що вони мають не дуже приємний запах. Ну, ви зрозумієте, коли заведете песика. Але такі штуки у вашого песика обов'язково мають бути. Потурбуйтесь про них. Восьме – це захист від паразитів. Це таблетка спеціальна, яка захищає від бліх, блохів, інших паразитів та кліщів. Ми використовуємо Сімпаріку, її можна придбати в будь-якому зоомагазині. Кожного місяця ми даємо її Дейлі і раз на три місяці таблетка від глистів. Дев'яте – це іграшки. Ваш улюбленець має повноцінне право на час з собою, для того, щоб вона могла розважитись, погратися. У нас багато іграшок. М'які іграшки вона обожнює качечки, бобрики, оце все її улюблене. Також, окрім таких іграшок, я дуже раджу вам мати погризушки. А саме це палиця кавового дерева. Вона безпечна для собак. Собаки дуже люблять гризти, вони закривають таким чином цю потребу. Ця палиця ще, до речі, дуже гарно чистить зубки, тому саме її я і раджу. І також ми дуже любимо кісточки Бенебоне. Вони мають спеціальний смак, різний там лосось, бекон, курка, рубець. Можна обирати в залежності від смаків вашого улюбленця. Вони дуже довго гризуться і песики від них в захваті. Десяте. Це моя велика рекомендація. Домашня камера. Для того, щоб коли ви йдете з дому, ви могли знати, що ваш улюбленець в безпеці. Це дуже круто, повірте, коли у нас з'явилася камера, моє життя змінилося на до і після, тому що думки, а як там моя собака, чи все окей, я хвилююся, вони протягом дня зникають, тому що я можу просто відкрити камеру і подивитися, як вона. Це безпека. Якщо тобі сподобався цей випуск і ти хочеш більше бачити нашого життя з Дейлі, став лайк, підписуйся на канал і пиши в коментарях наступні теми, які тебе цікавлять. До зустрічі, цьому!